Всім великий привіт! І це екстрене увімкнення, адже я майже приручив свого першого динозавра, так. Нарешті це сталося. Як ви бачите, в мене вже 87%, і я на нього навіть сідло скрафтив, ось воно. Так, я, звичайно, логово бобрів так і не знайшов. Але зато приручив свого першого динозавра, ура! Тепер треба дочекатись, поки він проголодається і повністю приручиться. А поки я його поохороняю. Адже я не хочу, щоб його хтось з'їв. Так, таке тут також можливо. А до речі, пам'ятаєте отого великого динозавра, який мене... А, точно, ви його, який я казав, що він в мене вбивав у минулих відео, я його знайшов і вбив. Так, я молодець. Так, надягаємо на нього оце ось. Ой, так, точніше. От сюди ось. Окей, спробуємо ще раз. Я не розумію, як на нього. Ні. Як взяти його? Так, оце і сюди. Як? О, ось так. Так? Є. Ура, мій перший динозавр. Так. Тепер. Yes, я на ньому вже можу їздити класно. І бити я можу. Це ж взагалі клас. Ой, так, це з'їсти, добре. Клас, мій перший динозавр. Це дуже класно. Тепер мені буде набагато безпечніше їздити. Але не хочеться, щоб його вбивали, звичайно. Я зараз йду до своєї бази і, я не знаю, мабуть, я трицератопса приручу, адже це теж буде класно. Трицератопс – це дуже класний динозавр як для захисту, так і для... Я не пам'ятаю... <gasps> Йой, ота пташка. Ви її не знаєте, але я її знаю. Вона на мене нападала, поки я не знімав відео. Вона від мене відстала. Ну і добре, що відстала. А він стрибати не може, я так розумію, так? Напевно, так. Де там?
Так, за нами хтось є? Ні. То моя тінь була. Стоп. Ви бачите? А, то тінь. Фух. Мені здалося, що то вже якийсь плаваючий динозавр. Так, все, я прийшов до свого будиночка. Десь свого динозавра припаркую ось тут. <laughs> Припаркую динозавра. Звичайно, я придумав. Так, і тепер я наче як можу наказати йому стояти на місці. Оце? І він стоїть на місці. А щоб він за мною ходив, я не знаю, як це. Ну, добре, тоді хай стоїть тут. І, мабуть, я знаю, де трицератопси, в мене є лук, але скільки в мене на ньому стріл, я не знаю. Скільки стріл на нього? А, я не знаю, скільки. Ну, але на всякий випадок я скрафчу ще стріл. Адже якщо на мене нападе ще, ну, поки я буду його приручати, а мені стріл не вистачить, я зразу всі зроблю, то буде дуже погано. Так, добре, тоді я сам йду, динозавра тут залишу. Я знаю, де той трицератопс є. І я зараз до нього пливу. Ну, він має там бути, бо я знаю місце там, де стоїть один трицератопс. Правда, є один мінус. Треба його заманити до камня і якось оглушити, але я не знаю, стріли його оглушать або зразу вб'ють. Оце таке питання в мене є. Адже якщо зразу вб'ють, то я не ну, я знаю, де можна ще одного шукати, але якщо його і стріли вб'ють, то а в ближньому бою я навряд чи його оглушу. То в мене тоді вже не буде ідей, як це зробити. О, плювалка. До речі, можна ще плювалку приручити, хоча воно мені не потрібно. Ага, я дурень, мені треба ще ж буде на нього сідло зробити. Ну, хоча б просто приручимо. Так, то що таке там ходить? То хижак? Ні, то просто парузал. Не знаю, як його вимовляти складно. Завжди тут ходив, а зараз його нема. Цікаво.
Окей, пошукаю в іншому місці. Я знаю, де ще він. Так, а що треба, щоб його сідло? Треба ще я ж вивчав. Ні, то іхтіозавр, то. А, ні, то раптор, до речі, раптора можна приручити. О, трицератопса. Дерево, кожа і. Якщо з волокном в мене проблем не буде, то ось кожею і ну, а з деревом теж не буде. Так. Я постійно лякаюсь цих. О, ось і трицератопс. І зразу біля камінчика. О, мабуть, зараз буду приручати його. До речі, на цьому камінчику я вбив отого хижака, який мене вбивав. Я не знаю. Я його покажу якось іншим разом. Так, так, він не може на камінчик забратися, а я з нього буду стріляти. У голову не треба стріляти, адже так він точно помре. Оп. А тебе вб'ю. Ну, або тікай просто. Ти мені не потрібен. Так, окей. Є. Ай, я його вбив. Так, тоді інший план. Я його десь з трьох стріл оглушив. Тоді так, зараз добуду його м'ясо і шкіру, якраз шкіра буде. А з його, ну, нього ще й багато шкіри має випасти. І дерева добуду. І піду пошукаю якогось іншого трицератопса. Так. То просто баги дерева, то просто баги дерева. Мені оці баги дерева дуже сильно лякають, адже якщо зараз вибіжить якийсь динозавр за того дерева, то жах буде. Я знов загубив на нього слово, це начак, так? Так, кожі і волокна не вистачить. Я щойно його збирав, куди воно все ділося. А, на стріли, мабуть, пішов. Ще й дощ почався. Якщо зараз ніч почнеться, то я навряд чи буду продовжувати відео, адже вночі нічого не видно, а на мене може тоді динозавр. Адже поки я тут бігав, я знайшов отих небезпечних динозаврів доволі багато. До речі, ви могли побачити, що на мені нова броня. Так, це нова броня, це правда.
Так, подивимось, вистачає волокна чи не вистачає. Де там то сідло є? О, ось, оце так. Ні, це для когось непонятного динозавра знову ж таки. Ні, ще не вистачає ще. Знову ж прошу вас писати назви цих динозаврів в коментарях. Що за філеоконік, якщо я правильно вимовив. Можете трішки назад перемотати і прочитати. Якщо знаєте, що це за динозавр, обов'язково пишіть. Мені мало того, що буде цікаво дізнатись, так ще аж, ну, і ще, можливо, надсилайте фотографії, як він виглядає. Мені мало того, що цікаво дізнатись буде, так ще я його і знаю, як він виглядає, і зможу приручити. Це отой Фіомі. О, щось таке я чув. Але не пам'ятаю, звідки я то чув. Я бачив, тут пробігав динозавр. І якось він цікаво пробігав. А як будто вони від когось тікають. Мене то лякає. Дуже сильно лякає. А, ну зрозуміло, від кого він тікає. Боятись тут не було чого. Тепер ти будеш тікати від мене. Ха-ха-ха. Реально. <laughs> Він в камінь зайшов. Він в камені забагався. Смішно. Ну, зупинись ти, дай вб'ю. До речі, в такому озері можуть заспавнитись, знаєте хто? Крокодили. А крокодили то такі неприємні штучки у цій грі особливо. Вони за тобою будуть постійно ганятись і неприємності тобі робити. Всілякі. Так, зупинись ти нарешті, дай я тебе вб'ю. Ти мені потрібен. Так. Окей, немає сенсу за ним бігти. Ліпше додому бігти. Ну і де той динозавр є? Чого він від мене тікає? Ну, вбив я того, хто за ним гонявся. Чого від мене тікати? Він, мабуть, відчув, що я його теж вб'ю. Не тікай. Та ну зупинись, дай я тебе вже вб'ю. Єс, нарешті.
А, сокира зламалась. Зараз ще й кирка зламається. Заодно каміння добуду, бо мені потрібно. Все, кирка зламалась, ну йду. Так. Тепер мені має вистачати на трицератопса. Оце. Ні, то не то. О, я, до речі, знаю оцього пацифлозавра. І я не знаю, як їх вимовлять, чесно. Так, оце трицератопс. Та? Ні, фіомін то їх. А для трицератопса ще. А, ось. Так, для трицератопса все. Роблю одне. І йду приручу трицератопса, але його ще знайти треба. І якось його оглушити, щоб не вбити. Жах. О, ось він. Окей. Треба подивитись, якого він рівня. Бо якщо він якогось великого рівня, то то погано буде. Я не бачу дуже добре. Відходимо обережно. Хоп. Завалом, валом, валом. Не оцей камінчик або кудись. Ні, навряд чи я на той камінчик заберусь. Ліпше на оцей ось. Ось так заберися. І він зараз десь позаду мене. Оп, оп, все, все, все. Фух. Вони повільні, і це плюс. Так. Не знаю, дві стріли, мабуть, досить. І беру дубинку, напевно, і його ось так оглушити треба. Скільки хп? ХП достатньо. Оглушити. Хоп. Та оглушись. Ой-ой-ой. Оце зараз вже небезпечно. Він, мабуть, якогось прям дуже великого левела, що я його не можу оглушити. На камінь, на камінь, на камінь. Він, мабуть, теж заліз. Так. <gasps> Я помер. Так і знав. Він, мабуть, був за великого левела, але я зліз, бо я боявся його з луку просто вбити. Розумієте? Бо я б його точно, напевно, б вбив. Але не такий він і простий. І помер я. Клас.
Це десь ось тут так. А він зник. Ой, ні. Так. Мені треба. Ай. Та зачекайте, як мені забрати ресурси? А де вони? Де ресурси? Ні. <laughs> А де мої ресурси? Вони ж мали випасти. Зачекайте, він мене скинув десь звідси. Тобто ресурси мають лежати поруч. А де ресурси мої? А тіло. Ну, давайте так. А ось. Ось все, добре. Ух, а то я вже переживав, що загубив всі свої ресурси. Але марно я переживав. Так. Все вдягнув. Так, спроба приручити трицератопса номер 2. Тепер його треба ще десь знайти. Він, напевно, десь втік. Це не напевно, а точно. Ось там до він. Якщо то ще він. Так, то, напевно, він. Я ж по ньому потрапив, що в нього. Все, загрився. Тепер на якийсь камінчик треба, щоб він мене не дістав, а я його десь. О, оп, є. Все. О! Він зміг? А як він зайшов? То ж великий камінь був, наче. Хіба ні? Доволі великий був. Окей, я його недооцінив. Він мало того, що скалолаз, так ще в нього і демедж величезний. Ну все. Тепер же він точно не заліз. Так, він вже тікає. Ну, а ну, стріли закінчились. Все, він тікає, він тікає. А, він обманув мене? Він, виходить, мене обдурив. Ще й раптор. Це мені кінець, мені кінець. Ой-ой-ой-ой. Все, мені кінець. Іди звідси. <laughs> Я через нього перестрибну. Я проявляю всі свої якості спідранера.
А до речі. А, він ще на мене заагрений, ні. Йди звідси, будь ласка, не треба. Трицератопс не треба. Я засвоїв свій урок. Я засвоїв свій урок, а мій урок був такий, що треба брати побільше стріл. Відстав? Та ні, він досі там, то відстаньте від мене. А оця музика, не люблю її. Подалі від нього треба тікати. Все? Там він ще женеться за мною, це жах. Та ну вибач вже, вибач, не буду я більше брати так мало стріл. <laughs> Все, я сховаюся. Так, мені треба побільше стріл скрафтити. Де там ті стріли є? Ось. Максимум робить. А, він прийшов. Він же не забереться зараз. Як? Поясніть, як? Як він то зробив? Ой, ні-ні-ні, оцей мій динозаврик, якого я не можу вимовити. Ти ж зараз помреш. Ні-ні, стій, не роби. О, все, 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 досить. Тихо. Стоять. Ну ти його вбив, ну. Клас. А який він рівень був? А, так він першого рівня був. Тю. Я думав, він великого. Ну, ти теж. Ти що, не міг постояти у стороні? Так, мабуть, на цьому буду закінчувати з моїми невдачними прирученням трицератопса. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім па-па-па-па, до нових зустрічей!